В рамках програми «Соціальне таксі» в Запоріжжі з'явиться перша автівка, яка забезпечуватиме пересування містом людей похилого віку та людей з інвалідністю. Грант на отримання грошової допомоги від японського уряду за програмою Кусанона підписала в Запоріжжі. Впровадження цього проєкту має розширити перелік послуг та покращити соціальні можливості маломобільних людей. Соціальне таксі розраховане на чотирьох пасажирів та оснащене місцями для кріплення крісла колісного. Також за кошти, виділені за програмою Кусанона, громадська організація стратегії і технологій ефективного партнерства планує придбати в кожен інклюзивно-ресурсний центр Запоріжжя кабіни для підвісної терапії, реабілітаційні столи з регулюванням висоти та рейки з кронштейнами.
今回は
Сьогодні ми підписуємо угоди по проектах з надання медичного обладнання, яке є необхідним для кожної громади. Я, як представник уряду Японії, дуже радий цьому, особливо в таких містах, як Запоріжжя, також в Лозовій Харківської області, які дуже близько до лінії бойових дій, де багато осіб потребують медичної і реабілітаційної допомоги.
受け入れておられると思います。
Тільки недавно ми їздили до Японії, презентували там дуже багато проєктів, в тому числі і проєкт соціального таксі. І сьогодні вже з організацією японською Кусаноном підписуємо трьохсторонній меморандум. Це з громадською організацією, міською радою і урядом Японії щодо реалізації цього проєкту. І ми сьогодні дуже раді, що нам вдалося це, а сам проєкт вже заздалегідь був обговорений. І сподіваємося, що і надалі ми будемо співпрацювати з урядом Японії.